Доброго дня, шановне товариство. Ми знаходимося у Межигір'ї. Да. Так от. Ще хочу сказати, територія просто величезна. От ви бачите, там далі є забор, я спробую приблизити. Дивіться забор, порівняйте з машиною. Тобто, я не знаю, перелізти там, звісно, досить таки важко.
Там ще територія є.
Далі ось туди, як ви бачите, Київське море. І за ось цим парканом знаходиться сітка під напругою. Я сподіваюся, що напругу вже вимкнули, бо було б неприємно. Там аж далі, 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 не знаю, чи видно, знаходиться, ну, закінчення взагалі всієї території. Там і яхта он стоять здоровенні. Одним словом, тут весело. Далі, якщо ми будемо проходити, побачимо... О, їдуть самооборонівці, здається. Привіт, хлопці. Їдуть самооборонівці, привітали нас, ідемо далі. Як ви бачите, територія реально просто дуже велика. Далі знаходяться спеціальні загони там для різних тварин, знову ж таки, для тих же... Для білочок, як ми розуміємо, то там далі прямо під забором спеціальні вольєри для собак. Тобто зроблено так, що якщо ви перелізете, вам вдасться перелізти через забор, то вам доведеться познайомитися з маленьким другом. Тут, напевно, були коні, як ми так думаємо, там хтось розповідав про жирафів, верблюдів і так далі і тому подібне. Блокпост зараз на даний момент закритий. Проїжджають тільки люди з самооборони, нікого не пускають, тому іноді відбуваються деякі конфлікти. Знову ж таки, ми прийшли з боку входу основного. Самооборона пускає людей, ну, по групам. Тобто 5 хвилин зайшли, 5 хвилин перерва, знов зайшли, знов перерва. Знову ж таки, правильно. І коли ми заходили, людей було просто величезна кількість, але буквально ось пройшовши трошки в глибину самої території, розуміється, наскільки вона велика, тому що людей майже не стало. Ось те, що ви бачите, це реально просто мізерна кількість тим, що сюди було. Іти досить таки важко, тому що дуже багато людей, дуже багато машин. Під'їжджали, не знаю, можливо, за кілометрів 3-4 довелося залишити машину і звідти йти пішки. Ну, так же, як і більшість людей тут. Тобто, знову ж таки, всім цікаво подивитися, що тут відбувається, і я вам скажу, що глянути є на що. Перше, що кидається в очі, коли ми сюди зайшли, це, напевно, величезна кількість парканів. Тобто, я не знаю, навіщо на території свого ж помешкання робити таку велику кількість парканів. Більше того, Паркани, на кожному з парканів величезна кількість камер. Я не знаю, ось, наприклад, там ось далі, якщо ми будемо проходити, я вам покажу паркан. Я не знаю, навіщо він тут, взагалі не розумію. Тому що тут, як ми бачимо, йде море. Київське море. І знову ж таки захист, ну, електрична сітка. Тобто я не знаю, може він думав, що приїде якийсь спецназ, вилізе з підводного човна, переріже сітку, пройде через величезну кількість охорони і туди добереться. Ну, я чесно не знаю, чого ця людина боялася. Йдемо далі. Як ми бачимо, дуже багато людей, всі їздять, всі теж знімають. Цікаво все-таки, всі прийшли з якимись фотоапаратами, ще чимось, все-таки хочеться зазняти цей момент. Ну, не знаю, чи будуть далі пускати, але хотілося б. Знову ж таки, ми тільки сюди прийшли і вже розуміємо, що для того, щоб просто обійти повністю всю територію, потрібно дуже багато часу. Майже всі, хто тут, ну, більший час самооборона, інші майданівці, вони пересуваються на різних машинах і так далі. Ну, тобто, переходити дійсно важко. Я трошки шкодую, що не взяв велосипед, тому що, ну, пройтися нормально. Чесно, я не знаю, як він тут весь цей час ходив. Ось так. Тобто всі ходять, щось знімають, завжди весь час щось цікаве. Як ми бачимо, ось тут, от, я вже казав, це, напевно, якісь вольєри. Тут, напевно, були або коні, або верблюди, або ще щось. Тобто запах ще свіжий, напевно, тільки недавно забрали і, напевно, правильно зробили. Тобто, знову ж таки, я ще раз хочу наголосити, що людей тут просто величезна кількість. Це ми знаходимося на більш такому пустинному місці. А, ще що хотів сказати. Коли ми були проходили взагалі сюди, ну, в глибину, то помітили, що з одного боку є саме місце, де живуть люди, які тут працюють. О, привіт, чувак. Є люди, які тут працюють, то там далі просто закрито. Закрито, так, не пускають. То так, щодо людей хотів сказати, то там, де живуть, ну, знову ж таки, все набагато примітивніше і набагато гірше. Тобто навіть такий контраст видно. Навіть от ми були проходили, знаєте, такий старий дерев'яний сільський туалет. Ну, я не знаю, можливо, його недавно поставили, можливо, ще щось, але просто ось ми вже бачимо, що людей стає все більше і більше, тому що це основний вхід, ось там далі йде. Там, знову ж таки, як ви бачите, величезні такі гарнюні гори. Тобто цікаво просто прийти, я вам просто раджу прийти сюди подивитися. Тобто, можливо, трошки пізніше, коли буде менше людей, тому що людей дійсно купа. Знову ж таки, це ми, я не знаю, скільки ми вже 5 хвилин знімаємо, за ці 5 хвилин, може мене буде погано чути, за ці 5 хвилин зліва, як ми бачимо, ще один, ну, такий вольєр, не знаю, як його правильно назвати, для коней і тому подібне.
Ось ми проходимо далі, я трошки загубив своїх. Я ще раз хочу показати вам величезну кількість людей. Ось певні... Ой, перепрошую. Ось певні речі. Так, зараз спробую своїх знайти. Йдемо далі. Знову ж таки, на протязі всієї лінії, перепрошую, ми бачимо, що знаходиться захист, тобто пройти майже нереально. Я, знову ж таки, ця людина, швидше все, дуже всього боялася. Територія просто величезна, тобто навіть якщо тут самому ходити, то, ну, я зізнаюся, мені б теж було трошки не по собі. Тому що територія дуже велика, 160 гектарів, підказує мені мама, дякую, мама. Знову люди їздять. І ще хотіли приватизувати, як каже мама. Тобто, знову ж таки, я не розумію взагалі для чого це, але виглядає вражаюче. Це ми вже 5 хвилин, 6 хвилин, навіть 7 хвилин вже йдемо таким розміреним кроком по набережній. І розуміється, що нам ще дуже далеко до кінця. Я навіть не можу це показати, тому що сам не бачу. Це при тому, що ми йдемо тільки по береговій лінії, а якщо повернути наліво, там піднятися, як ви бачите, там люди йдуть. Просто величезна кількість. Тобто, знову ж таки, досить таки, досить таки цікаво. Там, напевно, ось коні жили, але їх кудись прибрали. Не знаю коли, не знаю хто, але прибрали. Знову ж таки, ще раз, я вже третій чи четвертий раз наголошую на величезній кількості людей тут. Я пробувати буду знімати, доки мені буде вистачати пам'яті. Просто величезна кількість народу. Ну, звісно, вражаючі краєвиди. Я навіть не знаю, чи могла ця людина за весь цей час хоча б тут повністю обійти всі свої володіння, тому що, знову ж таки, я хочу наголосити, що величезна просто територія. В руках однієї людини. Нормально. Ласкаво просимо в наше життя. <laughs> Ми бачимо, знову ж таки, людей дуже багато. Ми були ось там, то там вже ближче закінчення території, туди не сильно пускають, тому людей було набагато менше. А тут вже пішла більшість, людей багато, багато хто на велосипедах поприїжджали і зробили абсолютно правильно. Тому що, знову ж таки, наголошую, пішки тут буде важко. Такі дуже гарні пагорби, дуже, ну, ще що кидається в очі, це можливо, як це сказати, можливо, як недоторканість природи, не знаю, як це гарно сказати. Ну, справжній звичайний парк. Парк, по якому можна походити, парк, не знаю, то лі дендропарк, то лі як ще його назвати. Також, ну, вольєри собак, все таке інше, тобто, знову ж таки, якщо поглянути, то просто величезна територія, ну, такої от природи.
Ну, діє дійсно заспокійливо, якби тут було трошки менше людей, але знову ж таки кажу, що мені було трошки страшно. <laughs> Не знаю. Тому що я не дуже, ну, люблю так десь в ліс вийти або ще десь, але все-таки дуже велика територія. І, знаєте, навіть психологічно це всі ці міри захисту, міри запобіжності, вони навіть трошки на психіку діють, що взагалі весь час, ну, весь час здається, що можуть десь хтось вилізти і може це не допомогти. Тобто, ну, я думаю, що ви мене розумієте. Знову ми підходимо, там далі знову йде якийсь парк, якісь вольєри, зараз я покажу. Якісь вольєри йдуть, я не знаю, хто там був, хто там зараз є. Це, напевно, маленький імпровізований зоопарк, який нам розповідали. Зараз підійдемо, скажу точніше. Ну, ще хотів сказати, ось просто, можливо, це ще одне підтвердження, що тут не настільки багато було людей. Зараз 23 лютого, до речі, хлопці з святом. Там ми бачимо, що ще досі сніг лежить. Тобто мало, але все-таки лежить. Це знову ж таки змушує задуматися. Так, йдемо далі. Ось ми підходимо і знову ми бачимо, так, я був правий, це зоопарк якийсь маленький. Я не знаю, чи ми зараз можемо туди зайти, тому що там дуже багато людей. Але не знаю зараз. Вон, підійдемо, подивимося? Ні, напевно, коли будемо повертатися назад, то все-таки спробуємо підійти. Знову ж таки, ще раз кажу, що тут, ну як, маленький, все-таки я думаю, що він там нормальний зоопарк. Тобто, я спробую просто зблизити, щоб вам було краще видно. Там видно жахливо, але все-таки. Йдемо далі. Перепрошую. Кількість людей, знову ж таки кажу, просто величезна. Просто величезна, при тому, що територія теж одна із найбільших. На мене так преса дивиться, як не знаю. <laughs> Прийшов якийсь чувак камеру знімає. Ну нічого страшного. Знову ж таки, о, ось, наприклад, хочу показати. Тобто територія реально величезна, все так гарно-гарно. Третій уже вольєр за 10 хвилин. З, не знаю, з кіньми чи з чим. І якщо зараз мені вдасться показати, наприклад, такий... Я не знаю, хто цей туалет там поставив. Такий старий-старий сільський, дерев'яний. Самий звичайний. Дітей, люди всі з дітьми приїжджали. Всі з якимись камерами, всі ще чимось. І правильно. Хай роблять світлини, доки можна. Третій уже вольєр. Чесно, я навіть трошки шокований. Я не знаю навіщо, я навіть не знав, що не знаю, що наш президент катався на конях, я навіть про це ніколи не чув. Щодо його синів, то можливо, не знаю, але щоб він, то ніколи не чув. Ось хлопці, здається, самооборони йдуть. Привіт. А, на нас подивилися, ну нічого.
Так, ми вже близько до кінця, на кінець ми підходимо. Напевно, на цьому я трошки буду прервуся. Ось ми вже йдемо 12 хвилин. Ми підійдемо до кінця, напевно, прервусь і потім уже щось більш цікаве покажу. Але давайте поки що все-таки пройдемо. Знову ж таки, ми вже йдемо трошки нормально часу, і видно, що це просто найбільший зі всіх, не знаю, це вольєр чи як це назвати. Ну, одним словом, найбільше місце для зберігання і проживання тварини якоїсь там коника чи ще чогось, яке ми бачили. Тобто, знову ж таки, якщо так подивитися, то виглядає якось недоторкано. Тобто, як ви бачите, пагорби, на них ростуть дерева, там нічого абсолютно немає на цих пагорбах. Тобто таке враження, що просто взяли величезну територію, якомога більше заграбастити, зробити просто трошки так її, ну як трошки, зробити її трошки цивілізованішою. Тут зробили дороги, величезну кількість такі, але дуже багато територій просто залишилося. Тобто в недоторканому вигляді, ну це, звісно, з одного боку радує, з іншого боку, ну навіщо така величезна кількість, якщо більшість її навіть, ну, не сильно використовується. І більше того, я ще раз хочу наголосити, що я не впевнений, що той же наш президент чи ще хтось міг повністю всі її куточки обійти. О, їздив, дякую, що ви мені підказали. Ну так, він ходив, але я навіть не впевнений, що він міг це все проїздити теж.
Якщо він 5 кілометрів плаває кожен день,
5 кілометрів, ну, знаєте, я по ньому не скажеш, я не знаю, але по ньому не скажеш.
у 25-метровому басейні він 5 кілометрів.
Та, до речі, треба буде ще басейн побачити, якщо він десь тут є. Але все-таки. Ой, перепрошую.
Добре.
Але все-таки цікаво. Це ми вже йдемо досить таки довго, але досі не закінчується, не знаю, цей вольєр чи що це. Тобто теж непогано все-таки. Для однієї людини це, по-моєму, ну, це трошки перебор. Знову ж таки, каже, людей велика кількість, я бачу, ось, здається, медики, ті майданівські медики, які зазвичай там ходять, тут також працюють, і це все-таки радує, що, ну, я ось тут уже це ходжу, ніяких слідів, не те що мародерства, навіть якогось неправильного поводження з всім цим немає. Тобто я бачу, що люди ходять абсолютно без проблем, ходять по доріжках, ніхто не намагається там вийти на газон або ще щось, хоча я не думаю, що це заборонено. Але все-таки видно, що люди, ну, бережуть все, що тут відбувається. Бережуть все, що тут є, і це правильно, просто приємно. Знову ж таки, радує те, що як працює та ж самооборона. Я не знаю, правда, чи тут є правий сектор, але я думаю, що він тут є. Але просто я не бачив. Самооборони я бачив багато людей вже, ну, як багато. На блокпостах стоять, їздять час від часу. Тут також десь ходять. До речі, робітника медичної служби я побачив вперше. Навколо нього вже зібрався натовп. Можливо, тут є якісь медики, можливо, вони просто не ходять в формі. Тобто, знову ж таки, ми тут досить таки небагато, територія величезна. І, ну, Знову ж таки, для того, щоб її навіть зараз якимось чином обслуговувати, потрібна величезна кількість людей. Якщо навіть ця територія ось буде перейде в, ну, навіть в володіння держави, то її буде досить таки важко утримувати навіть із державного чогось. Тому що вона просто реально величезна, я вам хочу це сказати. І це ми йдемо тільки по прибережній лінії, і я ще навіть не бачу кінця. Ось там ми можемо побачити такий човник, я не знаю, це ресторанчик чи що це таке він зробив собі. Я взагалі не розумію, на що це? Це, звісно, мило, але я не думаю, що там хтось часто перебуває або ще щось таке. Там кораблик стоїть, то я бачу, навіть люди змогли все-таки вийти. Там, напевно, є десь момент, де переривається сітка з напругою, що можна вийти. Знову ж таки, нащо робити ці сітки, якщо можна десь є бреш, ну ладно. О, я вон бачу, це якісь пагорби, чи це якісь... Ага, це пагорби, вибачте. Так, ми вже йдемо близько 20 хвилин. І я вам хочу сказати, що ми ще навіть не дійшли до кінця, до середини. Тобто, знову ж таки, це... Ну, цікаво. Цікаво, нічого не скажеш. Знову ж таки, люди на велосипедах, людей дуже велика кількість, я вже не знаю, який раз це наголошую. О, качки плавають, правда, воно, напевно, не видно, але все-таки. Діти лазять. Я думаю, все-таки сподіваюся в крайньому випадку, що навіть цю сітку відключили. Ну, я думаю, все-таки, що вона під напругою, тому що я не бачу там її сенсу, якщо вона не під напругою. Тобто я думаю, що її відключили, бо якщо її не відключили, ну... Ні, напевно, все-таки відключили, навіть не хочу говорити. О, на кінець ми вже досить таки довго пройшли. І ми вже майже прийшли до кінця цього вольєра. Ще раз покажу, навіть не видно його кінця. Там, здається, вихід був, там можна було пройтися. Кабелі проходять майже всюди. Знову ж таки, йдемо вже досить таки довго. Але, о, кораблик. Хочу вам зараз буду його показати, якщо в мене ще пам'ять є. Так, в мене ще є пам'ять, це радує. Ще можна знімати. Вон бачимо кораблик. Кораблик. Зараз підійдемо, будемо до нього, я вам спробую його показати. Це, напевно, якийсь готель чи ресторан, я навіть не знаю, що це. Не знаю, що це, чесно вам скажу. Ну, ось просто хочу вам показати. А, так, от сітка йде, так, щоб ніхто там не проліз. Ніякий ворожий підводний човен не заплив. Я не знаю, знову ж таки, на що це робилося. Напевно, дійсно для того, щоб ніякий підводний човен не заплив. Ніякий водолаз не проліз, ну... Людина просто панічно боялася за своє життя. Ну і хай далі боїться. Господи, я думав, що це ми вже підійшли до кінця, а це ще навіть не кінець. Дивіться, там... Я, напевно, вам погано видно, я зроблю трошки пізніше більшу роздільну здатність. Там місток за дівчиною чи за хлопцем, що це? Ага, дівчина. Там стоїть місток, тобто, знову ж таки, далеко і, ну, дивно навіть, не знаю, як це сказати.
Тобто, я не знаю, ми вже йдемо з вами 20 хвилин, а території ще багато. Я думав, що це все-таки вже кінець, а виявляється, що ще йти і йти. Ось таке. Люди, патріоти, як нас називають, бандеровці, фашисти. Прийшли, розграбовуються. Це, звісно, жартую, але все-таки. Знову ж таки, кораблик. Так, зараз я, напевно, спробую трошки перерватися, якщо ви дозволите, зроблю кращу роздільну здатність. І будемо знімати далі. Так.